Привіт, друзяки, всіх вас вітаю. Давайте перед початком video нагадаю, що підтримуємо український YouTube, розвиваємо його. Ставте вподобайки, закусянці, підписуйтесь. Вам це легко, мені приємно. Що ж, продовжуємо Keeper's Toll. Дивіться, в нас залишились е, оці приколи для прокачки. Якісь три активності ми пройшли. Я хотів відкрити е, все хоча б на один. У нас залишилось раз, два, три непрокачаних. І таланти на відьму. Оцю кроваву. Ну, небагато ми за неї. Тут, тут було шістсот з чимось. Про каркан, перанк, качаємо кровоток, карнаж. Ага, сповільнення? Ні. Bleed Chance. Ще й відштовхує. Ну, забираємо. Так, і дивіться. А, оця кривава ярость. Кулдауни, так, непогано. Е, <laughs> лікування один відсоток від кріт демеджу. Ну, непогано. Але я не певен, що там дуже багато цифр. Скоріш за все, що це буде щось типу одного хп. Lifeblood. Давайте це вкачаємо. І сюди. Хто у нас залишився? Давайте подивимося, що у нас ще один є персонаж, за якого ми не грали. Точніше, три. Некромант. Summoner, A O E, Mid Defense, Low Speed. Е- Автоатака, давайте, я не певен. Ми не пройшли тут другого боса, бо нас вбив саме цей другий бос. Але зараз спробуємо. Ну, відьма була така дуже потужна. А, це типу ось так працює? Дуже цікаво. Так, дивіться, ну це у нас Rise the Dead. Е, зрозуміло, да? Summon Soldier. Spearman. Підриває. Ну давайте, давайте, якщо вже самони. А що треба робити?
Щось я не зрозумів прикола, типу, ну, все те саме. Так, це підсилення наших скелетів. У мене є е, spearman якийсь, да? Два з п'яти. Давай, малий, розчехляй їх всіх. Ну, це типу skill, він, він не б'є, це не, це не summon. Damage reduction. Скелет взривається. Давайте. А, ось як воно взривається. Все, зрозуміло. Більш-менш тепер вже ясно. Ми можемо, якщо в нас скелети є, да, просто зробити ось такий підривчик. Так, і де ж наш голем? Ну, скелет є, о. Слухайте, ну довго, довго він призивається. Але слухайте, який він здоровань, ніфіга собі. Так, Alacrity. Attack Speed of Skeletons, да? І Poison. чотири відсотки. Давайте Alacrity. Виглядає непогано, як мінімум. Так, взриви бабахи, це все ми робимо, це все ми любимо. Damage голема плюс шістдесят відсотків. Сильно. Так, з цим все зрозуміло, погнали чистити мапу. Більш-менш ми вже розчехлилися, як працюють скіли. Випадає оце м'ясо, підбираємо, у нас апається скелет. Скелет damage, так. Давайте. Це у нас активний баф. Робимо, використовуємо. Це скелети. Ми б їх взагалі, взагалі мали перетягнути на свою сторону, але бачите, чого нема, того нема. Один мінус, я не бачу Щоб мені випадало саме підсилення скелета мого основного. Давайте голема вкачуємо теж. У нас, у нас нема е, скілів, які б'ють, тому, бачите, використовуємо те, що є. Бонвеном. Давайте ролити. Ага. Ми свою швидкість, звичайно, п'ять відсотків передаємо в attack speed скелетів вісім і їх просто швидкість плюс десять. Ну, слухайте, виглядає дуже непогано, але ні, щось, щось це, це таке. Вони так непогано б'ють. Давайте їм ще додамо. Мені б хпшечки. Ну, конечно. Under fire, під вогнем. Це типу зараз будуть постійно летіти. Угу. Непогано, непогано. Так, скелети. Зараз ці черепа мені взагалі не впали ніяк. Right have a Bloodrain amulet. Uh, that item purpose to one is not known. Так, плюс три. Що за heal? Звідки лікування? Так, я не зрозумів, звідки пішло лікування, тому воно є і це добре. Напевно, я щось підібрав. Але хотілося б якогось розуміння. Так, гаргулья. Беремо це, бо зараз не вистачає ХП. Прикиньте, вони мене просто не пропускають. Це ж якась жесть, в мене вже і ХП нема. Один. Мені ще й швидкість підрізали. Капець.
Ну, поки що щось некромансер взагалі не дуже не виглядає. Ну, я розумію, це специфічний клас завжди був. Так, за світлом походимо. Бляха, зажали, зажали мене. Все, капець. Челендж зафейлений. Мене, прикиньте, мене просто зажали от в цьому лайні. Бонкастер. О. Все, нарешті він помер. Давайте почнемо спочатку, бо більшість скілів тут просто розраховано на те, що він, <laughs> як мінімум, не, не буде від'їжджати взагалі. Він просто має десь уникати цього всього. Мене ще й сповільнили, так неприємно. Damage булави. О! Decay. Ну, я думаю, нам цього вистачить. Так, некромант, давай. Ти... Ти маєш прокнути, ти маєш бути чимось таким прикольним. Grave Rob the King. Plate Armor. На що воно мені її дали, а? Я навіть не знаю. сім секунд Бонкастер. Що Бонкастер дає? Де воно? Так, ну Бонкастер вже покраще. Давайте, ходімо. О, швидкість ні. Soul, Soul Rip. Ага. Мультиплікатор на булаві? Ну ні, я, я ще до цього не готовий. Давайте так, speed. Нехай він трішки швидше б'є. І големчика. От пацюки, а?
Е, отрута на скелетах. Е, і зараз будемо шукати, вибивати максимум скелетів. І, а? По одному хпсику будемо лікуватися. От тепер вже можна за некроманта грати. Тепер це вже на щось схоже. Так, Rise of the Dead. Е, це ж основний наш скіл, да? Е, Summon Soldier взагалі не буду, напевно, брати, бо щось воно не виправдало себе ніяк. Так, у нас два скелета, вони труять. Вони швидше б'ють. Більше, да. Давайте спробуємо. Так, це наша жива бомбочка, супер. Е, жива бомбочка завжди в плюс. Ручки, отрута. Це ми теж все приймаємо. Бамс. Е, добре, що воно працює і хіл, і бомба, і, напевно, щось іще буде з цим вибиватись. Бо просто так воно не може е, працювати е, про ніщо. Як би качати булаву, якщо в тебе половина скілів на призив? Воно скелетів, до речі, теж хиляє. Це непогано. Так, пацани, пацани, треба, треба гроші робити. Всі сюди. Ну, вже, вже все. Вже все. Exploding Skull. Давайте. У мене знову от ХП по нулях. О. Хоч, хоч щось добре. Так, можна трішки набрати. Що ми ще маємо тут прикольного? Soul Range. Е, ну це взагалі. А, ні, це просто схоже. Це не його скіл основний. Е, Damage, так, до скелетів, однозначно. Ну, бачите, всесвіт чує. ХП нема, ХП з'явилось. Тут, тут, тут все по-старому.
Так, пацюків треба трішки розчехлити. Так, зараз нам знову підсиплять курси. Будемо дивитися, що дадуть. Ну, звісно. Volatile. Хрін його знає, що це таке. А, я помер на пасі. Фух, що, що ж таке, а? Що ж відбувається? Ну, походу, некромант це буде сьогодні той ще тіпчик. І не вистачило дві експи, да? Добре, добре. Ну нічого, я продовжу. Треба, треба за нього хоча б боса вбити першого. Ну не може ж бути так, що він просто ніякий. Ну такого не буває. Це персонаж, його зробили. Якийсь баланс тут є. Давайте одразу. Бачите, треба ще й стояти. Що б такого взяти? Damage, швидкість. Так, ну торпешники це круто. О, нарешті. Я хочу вже е, повністю качнути якось цей скіл. Я е, певен, що це щось нормальне буде робити. Просто, знаєте, я чого не розумію, чому це ж начебто призивні оці всі типи, чого їх е, моби б'ють. Типу, могли вже й не чіпати. О. Ой, прикиньте, саме damage плюс двадцять п'ять, spell мінус десять. Непогано, непогано. О, тут, тут же треба робити все, що можна. Так, прокачуємо атаку. Які, які б е, ще б якісь самони були? Було б прикольно. Але поки що бачимо тільки цих. О. Effigy. Що це? А, ось. Ось ця штучка. Все зрозуміло.
Рерольчик. Ну я навіть не знаю, дивіться, ми... Давайте від, віддамо все на скелетів робимо. У нас їх два, треба, треба їх прокочувати. Будемо робити з них просто імбу. Так, ще нова, да, фігня. А, це черепи. Ні, робимо три. Три скелети. Вони, вони мають розвалювати кабіни. Знищувати просто всіх. Хрін з ним із швидкістю, якщо що, то я просто буду добирати. Але ми своїх мобів забафаємо капітально і просто будемо вирізати всю мапку. Attack speed, damage. Е, давайте attack speed ще додамо. І понесеться. Мімік. Так, ну поки що ніфіга не несеться нікуди. Ми ледь-ледь-ледь тут так підрізаємо все, що є. Fulmination. Ну, не знаю. Explosive Skull. Два скіла. Ну вони в нас занерфлені, до речі, через артефакт, але давайте. Давайте беремо. Нехай літає. Alacrity. Ще шістнадцять відсотків непогано. шістнадцять відсотків це вже плюс, плюс ми і так їх забафали. Тобто там насправді більше. Мінус в чому? Ми не встигаємо. Наші швидкі моби нас доганяють сильно. Чотири скелети. Так, голем. Големчик довелась. Ну що? Берем катапульта.
Народ, тікайте від катапульти, ви що не бачите, що, що відбувається? Е, що ще? двадцять п'ять відсотків беремо. Вони мають різати просто все, все, що бачать. Ну дивіться, накинулися всією зграєю і розвальцювали цю гаргулью. Ніфіг, е, що робить. Далі що? Vital Force. нуль. А, якщо H P більше п'ятдесяти, да? Melee boost, якщо H P менше п'ятдесяти. Ага, від чотирьох до двадцяти відсотків. Per attack. Не знаю. Ну, щось поки що щось таке. Мені потрібні скелети. Мені потрібно вкачати свою армію максимально. Так, в мене їх п'ять штук, правильно? Раз, два, три, чотири, п'ять. Да. Так, хлопчики і дівчатка, а ну давайте. Ой, знову ця фігня. Не знаю, не, не подобається мені та штучка. Alacrity добираємо тридцять шість відсотків швидкості атаки у скелетів. Це вже якийсь показник, але вони більше бігають просто із шаблями поднятими, бачите, ніж б'ють. Далі тільки damage, правильно. Мінус чотири відсотки, attack speed і просто їхня швидкість. Давайте трішки каст, кастів додамо. Треба, щоб екран засирався, правильно? Бо без цього в цій грі ніяк, на мою думку. Ви якщо думаєте інакше, то пишіть, пишіть, кажіть. Е, якщо грали, ким, ким грали, якщо у вас є якась страта, розповідайте. Опа, торговець. У нас е, плюс-мінус п'ятсот монет. Давайте вже спробуємо щось. Може, щось дістанемо.
Угу, угу. Да, булава тут той ще шлак. Не б'є від слова зовсім. Так, що ще? Е, Бонкастер плюс десять скелетів. Е, зрозумів. Ага, воно приманює, базове Х П плюс сімдесят п'ять, damage плюс двадцять п'ять. Рерольчиків у нас немає. Давайте качаємо ще скелетів. О, мінус собі в плюс до них. Це буде самий турботливий некромант взагалі в грі. Так. Дуже небезпечні типи. Як я помер взагалі? Яким хріном? У мене ж купа здоров'я була. Ой, жесть, тут я щось... А, напевно, що я на якусь чарж атаку налетів. Окей. Добре, це буде мені наукою, що, коротше, призиви це не для мене. То, типу, ну, взагалі не туди. Ладно, хай, хай буде на один. Що ж, дякую, що подивились. Не забувайте підписуватися. А всім вам гарного настрою, друзі. Бувайте.